Так, сьогодні копаємо знову. Вийшли на черговий город. Так, вкратце його трохи покажу, так трошки. Не буду палити контору. Я дуже довго домовлявся за цей город. Чому? Тому що зараз я бачив тут багато кераміки, хлопці та дівчата. Дуже багато. Ну от як хочеш ти кераміку побачити, ти її не побачиш. А як так ходиш, то її дуже багато. Коротше, ладно, неважно. Тут це город по Київській Русі повинен бути. Ось, наприклад, кераміка лежить, бачите? Ось вона лежить. І таких тут багато. Тут є більш чорна, більш всяка тут є. І як зараз у нас, напевно, не вийде такого онлайн-копу, тому що тут стільки сміття, що це просто жопа, чесно кажучи. Але, як завжди, на городах. Але щось зараз випало дуже цікавим таким сигналом. Не знаю навіть, що це. Якась штука така. Я так розумію, що це з тих времен, коротше, того періоду, напевно. Щось випало таке, бачите? Ось така штука. Вона як обломана ця, як обломана, як вона зветься, дробниця чи щось таке. Напевно, це вона також, там, бачите, вона бронзова. Вона бронзова і тут така з такою прицепкою. Можливо, це пуга, можливо. Ну, подивимось далі. На цьому городі, напевно, ніхто не копав, я так думаю, бо я дуже довго домовлявся, якщо чесно. Сьогодні я так розумію і дуже розраховую на коп саме по Київській Русі. Ну, або по таких древностях, бачите? Оце така штука попалася. Ладно, підемо далі. Кераміку хотів ще трохи показати, але, як завжди, коли ходиш сам, то бачиш цю кераміку. Як ходиш з камерою, то ще пошукати її треба. Розумієте, ще її треба пошукати. Оце такі нюанси. Тут багато, багато кераміки і дуже характерної кераміки. Я тут дуже довго ходив, домовлятися з цим, тому що не пускають вони на ці городи, не пускають. Не хочуть вони, щоб хлопці тут копали. Бачите, ось яка кераміка. Тобто кераміки тут багато. Ну таке, тут, бачите, це край города, далі там обрив і далі річка. Тобто оце місце таке дуже характерне. Ну, зараз будемо ходити дивитися. Напевно, що це щось таке цікаве старовинне їхнього періоду. Напевно, їхнього періоду. Можливо, і ні, можливо, пізніше, але також цікаво. Зараз будемо ходити. Тут город большой, город великий, але насправді дуже тяжко було домовитись. Я ж кажу, що царів, советів, цих радянщину копай скільки влізе, а щоб Київську Русь покопати, то це треба дуже довго домовлятися. Ладно, поїхали.
Так, напевно, що цього копу, який онлайн-копу тут не вийде. Тут багато кераміки, але і проволоки дуже багато. Тобто копаю я зараз, бачите, дуже багато вже перекопав. Тут майже кожний сигнал копаю, майже кожний. Це цікаво, от бачите, ось кераміка лежить. Ось вона лежить. І тут багато кераміки, в принципі, ось вона ще лежить. Бачите, тобто кераміки багато. Її тут досить багато. Тільки що вирив якусь отаку штуку. Напевно, що це кусок якоїсь обручки. Напевно, але це точно тих часів. Точно тих часів, бачите? Тобто таку штуку якусь вирив. Ну, цікаво. Хотілося б щось більш цікаве. Хотілося б. Хотілося б який хрестик, але щось поки що нема. Ну, будемо копати. Тут город великий, тут, напевно, ще кілька днів прийдеться сюди ходити. Ладно, поїхали. Так, це кусочок обручки. Ось ця перша штука, бачите, яка вона? Це, я так зрозумів, так звана дробниця, оце вона, напевно. А ось рядом, поряд, тут це кілечко, бачите, воно таке з візерунками. Було б класно, якби воно було ціле. Але воно, на жаль, не ціле. Отакі нюанси, хлопці та дівчата. Тобто це коп по Київській Русі зараз іде чітко. Навіть тут нема сигналів таких царів, совєтів, нічого такого нема. Лише проволока, обломки і якісь неповні уламки цієї від Київської Русі. Ну, подивимось. Також прикольний коп. Поїхали. Город десь соток 20, а я пройшов лише 3. Накопався жбоні стока, що просто капець. Ну, а так, хлопці та дівчата, ми копаємо по Русі. В принципі, непогано, в принципі, копаємо. Але так собі. Царів копати набагато цікавіше. До речі, в мене сьогодні день народження. У мене зараз 46 років виповнилося. Бачите, ми копаємо, все добре. Поки що так. Такий собі коп. Коп на день народження по Київській Русі. Ну все, дивимось далі. Подивимось, що далі буде. На цьому городі, мабуть, треба чекати оранку або дисковку. Подивіться, що я зараз знайшов. Подивіться. Ви бачите? Що це, як ви думаєте? На що це похоже? Я думав зараз, що це жбонь, і думав її вже викидати. Але це не жбонь, хлопці та дівчата. Це уламок фібули, причому дуже великої фібули і срібної.
Кусок такий срібло, дуже немаленький, до речі. Це точно кусок фібули, ви бачите? Отут у неї це задня частина з голкою. А там далі йшла дужка. І далі вона була така, ну, велика фібула. Досить велика. Дивно, що це на поселенні Київської Русі. Тобто ще раніше, бачите, і кераміки ж багато тут. Але бачите, сьогодні одні обломки, але і щось і є. Ну, звичайно, хотілося б, щоб це була ціла фібула, а не обломок, а не уламок. Але бачите, щось є. Цікаво. Я вже думав йти з цього городу, тому що якось 1,5 години одної жбоні проволоки якось так не цікаво. Ну, такі моменти. Тобто треба тут трохи оранки або дисковки. Тому що тут просто зараз картоплю убрали, ну не зараз, десь місяць тому. І все. І лізуть знахідки. Я вже, бачите, дійшов майже до кінця. І там знайшов цей уламок фібули. Ну це супер з одного боку, а хотілося б все ж таки цілу фібулу. І сигнал у неї чіткий був 21. Це такий сигнал якраз на срібло. Бачите? Кусочок фібули. Ну цікаво. Хотілося б, щоб вона була ціла. Ну нехай. Що є, то і є. Як каже Женя, ми ж не в супермаркеті, тобто тут нема чого тут думати, що зараз все буде лізти. Ладно, поїхали. Ще, мабуть, я прийду на цей город колись. Так, только что народ под самый вот там, возле самого обрыва выкопал какую-то вот такую штуку. Не знаю, наводит там или нет. Видите, такая вещь интересная. Я навіть не знаю, що це. Я навіть не знаю, що це таке. Якісь, бачите, символи на ній, мабуть, древні. Що це було таке? <clears throat> Якщо хтось знає, підказуйте, тому що я, якщо чесно, не знаю, що це. Може, це був якийсь хрест, ну вряд ли. Щось таке, коротше, вилізло, бачите? Чи це ціла штука, чи це обломок, уламок. Напевно, що це уламок, але бачите, яка вона цікава. Цікава така штука. Навіть не знаю, що це. Ну, те, що це Київська Русь, це без ніяких сумнівів. Але що це насправді? Ось бачите, десь там моя лопата стоїть. Оце там я її викопав. Ну, по самому краю хожу цього городу, по самому краю. І бачите, якісь знахідки випадають. От то, що тут ніхто не копав, це 100%. Тому що сюди нікого не пускають. Я не думаю, що тут хтось, може, вночі копав. Бо тут дуже багато собак, тут просто так ніхто б нікого не пустив.
Але бачите, є, мабуть, ці всі знахідки по Київській Русі, вони або глибше, скоріш за все глибше, тому що дуже багато сміття зверху. І це сміття повністю екранує ці всі знахідки. Ти просто, в тебе в ушах стільки, стільки звуків, що можна... У мене вже голова болить, я вже 2 години тут копаю, я просто вже охренів від цього. Але цікаві якісь знахідки з'являються, трапляються. Ну нехай ще походимо трохи і будемо збиратися. Так, ітоги двохгодинного копу ось такі. Бачите? Ось такі ітоги цього двохгодинного копу. Ну що ми тут бачимо? Нічого особливого. Бачите, оця штука, я не знаю, що це. Якщо хтось знає, то підказуйте, що це. Тому що щось цікаве таке попалось, якась цікавинка така. Явно вона по Київській Русі, явно. Ну, це дробниця ця так звана, але трохи обгризана. Це кусочок браслета, я так зрозумів. Це якийсь ще шпунтик. Оця штука цікава. Жаль, що вона не ціла. Це кусок фібули. Причому фібули набагато більш старіші, ніж всі інші знахідки. Ну, цікаво. І також тут кілечко кусочок, бачите. Ну, це все кусочки, хотілося б щось ціле. Але нема. Але нема. Отакі моменти. Ну все, хлопці та дівчата, побачимось на копі. 2 години копу, проволоки і все інше, це капець, звісно. Це не то пальто, як царів копать. Там хоча б якісь знахідки з високими сигналами. Але нехай ще прийдемо на цей город якось. Все, поїхали. Так, хлопці та дівчата. Сьогодні вибіг на коп буквально на півгодинки. Тому що я зрозумів, що треба цей город трохи доходити. У мене зараз снайперка, я зараз взяв снайперку. І що хочу сказати, що вчора ми з камрадами визначали ці моменти, і я вам скажу, що оця штука, це насправді візантійська монета, яка зветься Фоллис. Ми колись таку знаходили вже під Переяславом. Колись таке було, але під Переяславом. Зараз я в іншому місці трохи, але нехай. Тобто ми знаходили таку монету, яка зветься Фоллис. Це візантійська монета. Це супер. Ну тут уламок цієї фібули черняховської, це інше все ви бачили. В принципі, зараз я трохи тут походжу, тому що тут дуже багато сигналів, я мог пропустити щось. Я за сьогодні зі снайперкою. Подивимося, що буде. Коротше, знову прийшла ця клята собачка і знову вона обгавкує мене. Це капець. Один день її не було, зараз знову прибіжала. Ладно, прибігла. Ось бачите, що зараз викопав таку якусь штуку, невідомо, що це. Може це якийсь такий гудзик, але скоріш за все це якась орнамент такий, бачите.
Мабуть, це також ще щось древнє, тому що, бачите, воно з бронзи. Воно, коротше, з бронзи. А з цього боку, блін, не можу навіть повернути. З цього боку, бачите, вона яка вона, не зрозуміло. Коротше, така штука, також бронзова. Ну ось зараз будемо ще ходити. Ось ця клята собачка, це ж просто капець. Жора, хорош! Ти запарив уже, блін. Оце собака, блін, щоб хотілося, щоб вона поскоріше здохла. Це капець. Вона не стільки мені уші обриває, скільки зараз сюди сусіди збігуться, розумієте? Але з усіма сусідами ми вже домовились, тому все добре. Поїхали. Возмутитель спокойствия. Запарил уже. Жора! Жора, хорош! Це капець, ну. Уши обрывает, гамно такое малое. Ну, таке. Зараз у мене був високий сигнальчик. 32, 33. Подивимось зараз, що це було. Зараз подивимось з вами. Разом з вами, напевно, подивимось. Так. Якось отак. Якось, коротше, так. Але воно ж не так, воно ж не туди показує. От так от, можливо, воно краще буде показувати. Такий високий сигнальчик, а камера знову не туди показує. Твою ж мать з цим всім. От хочеш ти онлайн заснять, хрен. Щас ця собака кончена. Не дає покою просто. Коротше, щось таке високе тут. Зараз ще було 10 копійок 47-го року, я її не знімав. Ну, такий начебто був чистий сигнальчик. А зараз він уже не такий чистий. Якась жбонь, напевно. Треба його було копати так, да і все діла. Якось він не чистий. Якось він не чистий, а камера знову ж таки не туди показує. Якось він не чистий. Тільки що був такий чистий сигнал, прямо капець. Я ж підскочив. Ну і де воно там? Ага, ось тут десь. Та що ж тут таке? Ти ще знайди попробую.
Ну, о, ось воно. Ось воно. О, так, хлопці та дівчата, напевно, це монетка. Напевно, а можливо і ні. Цікаво, ось бачите, щось викопав таке. Але вона якась теж древня. Щось іще тут намальовано. До речі, це може знову таки бути фоліс. До речі. Цікаво, зараз. Зараз я її помию, покажу. Взагалі нема думок, що це може бути. Подивіться. Бачите? Тут зображений якийсь чоловік з довгим волоссям, начебто. Якийсь святий, бачите, якийсь. Цікаво. Блін, що ж це може бути? Я навіть не знаю, що це може таке бути. А з цього боку також якесь зображення. І знизу з якимись такими цятками, бачите? Я взагалі не знаю, що це, але в мене така думка, що це, напевно, знову ж якась візантійська монета, бо щось таке цікаве, воно бронзове, бачите? Але при цьому такі нюанси на ньому. Я в шоці. Такий город цікавий, такі знахідки, які взагалі не то що не типові, взагалі ніколи не траплялись навіть. Бачите, ну якщо хтось знає, то підказуйте. Буду знімати знову камрадам викладати, що це може бути. Цікаво. Камера, як завжди, розряджена, але нехай. Але нехай. Ось такі знахідки. Так, знову такий сигнал. Щось воно нажалось так само вже. Знову такий самий сигнальчик роздався. Високий, я маю на увазі. Знову високий сигнальчик роздався. Воно хоч щось там показує. Чи воно нічого не показує. Так. Знову такий сигнальчик. 26, 29. Високий сигнальчик. Цю кляту собаку хтось позвав, і вона побігла. Це супер. Коли його викапуєш, він такий вже не чистий. Цікаво. Однозначно ж я його викопав, але він не дуже чистий, так би мовити. Сигнальчик. Блін. Як це ще камеру поставити. Якийсь цікавий сигнальчик такий.
Напевно, вже точно жбонь. А ні, а ні, а ні, хлопці та дівчата. Знову така сама штука, знову така, напевно, така ж сама монета. Бачите? Цікаво, цікаво. Монета чи це не монета, напевно, монета. Воно там хоч щось показує, показує. Оце знову така ж сама штука. Та це капець, на що це я таке попав? Цікаво, тут ще й символи якісь, зараз я її протру, покажу. Цікаво, цікаво, це у мене сьогодні коп. Знову бачите, яка тут ситуація. Знову така якась монета. Монета це чи не монета, не знаю. Напевно, монета все ж таки. Якщо це знову фоліс, то це цікаво. Це я що, на розпашку всіх фолісів попав, чи що? Вже друга така монета, вже третя. А тут бачите, які символи дуже цікаві. Вони взагалі цікаві. Вони взагалі якісь такі цікаві. Ну, вона така важкуватенька. Ну, цікаво. Бачите, які монети незвичні. Я такого ніколи не знаходив. Так, та ще в такому, так би мовити, не то що стані, а просто в кількості в такій. Бачите, ось вона, яка цікава. Також лик святих тут. Ну, цікаво. Зараз сьогодні в групу виложу, подивимося, що скажуть. Щось я тут попав на таку цікаву місцинку. Ну, нехай, і ця клята собака вже збігла. І камера у мене розряджається. Ладно, поїхали далі. Поїхали. Сьогодні не просто незвичні, а дуже незвичні знахідки. Це капець. Вчора у мене були уламки, тільки цей фоліс попався. А тут просто, бачите, причому я копав отут, ну тут де більш-менш копати. А сьогодні я копаю отут. І отут я копаю зі снайперкою, бо тут дуже багато сигналів, і ходити по цій траві дуже важко з великою вертушкою. Дуже незвичну знахідку зараз викопав. Якийсь начебто як, чи то якийсь цвіток, чи що, щось таке. Бачите, ось лежить. Бачите, ось. Ще дуже така незвична річ. Розумієте, дуже незвична. Вона ще таке враження, що зверху було з позолотою якоюсь. Що це може бути, я взагалі такого ніколи не знаходив. Якась як гроздь винограда чи щось такого. Але вона бронзова. Ще й зверху з цими позолотою такою. Взагалі не знаю, що це. Просто не знаю. Такі цікаві знахідки сьогодні. Дуже цікаві, хлопці та дівчата. Навіть це мені подарунок напевно, на День народження. Напевно, подарунок. Вчора якось він не дуже був, а сьогодні так просто ж капець, що не знахідка, то якась цікавинка. Цікаво, що це може бути. Від чого це? Ну, такий нюанс, ще вона ще й позолочена була начебто. Частково позолота є. Але ладно. Зараз ще походимо. І ви бачите, по якому городу.
І от далі річка, далі отам там обрив і далі річка. Ну цікаво. Жили ж, значить, тут. Це дуже незвичні знахідки, просто дуже незвичні. Тут і Київська Русь, тут і Візантія, тут і ще щось. Коротше, цікаво. То, що тут ніхто не копав, це 100%, тому що знахідки з високими сигналами, напевно, щоб знайшли вже давно. Але тим не менше, прикольно. Поїхали. Чуєте, ходить трактор. Я не показую, де ходить, але ходить трактор. Це він там не просто так ходить. Це він дискує якраз поселення Київської Русі. Я знаю, що оце я там був весною. І я туди також прийду, я ж кажу, тут на городах вистачить копати. Був би час, я зараз у відпустці, то хоч можу в день покопати. І то не завжди. Оце ходить трактор, чуєте? Я думаю, ви чуєте. Так що він ходить і дискує. І це супер. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. Сказати, що я здивований, так це нічого не сказати. Ладно, зараз подивимось. Так, воно, звичайно, вже підсихає. Бачите, яка ситуація? Які у нас сьогодні знахідки. Просто не то, що неординарні, а просто дуже рідкісні. Я не знаю. Я такого ніколи не знаходив. Перш за все, оці дві монети. Це, напевно, монети, це фоліси, напевно. Хоча, знову ж таки, я не знаю точно. Коротше, я буду мити, в групу викладувати, тому що мені це взагалі не зрозуміло, що це. Бачите, що тут, що тут. Потім оця штука з залишками позолоти. І ще одна така штука, невідома також, чи це якась украшалка, чи що. Але це тих часів, розумієте? Тобто те, що цим знахідкам не менше, ніж 1000 років, я навіть не сумніваюся. А поряд оце вчора. Вчора це я вийшов, ну то ви бачили все. Тобто все закінчилось на цьому фолісі. І в цьому, бачите, який він цікавий, напевно, отак буде краще видно. І так також буде від сонця трохи. Тобто такі знахідки у нас. Це, щоб сказати, що я здивований, це нічого не сказати просто. Тобто, хлопці та дівчата, я просто в шоці, якщо чесно. Зараз як це так його зробити, щоб воно ж було рівно. Так. Тобто сказати, що я здивований, це нічого не сказати просто. У мене такий класний коп сьогодні, це просто капець. Розумієте? Але скільки проволоки, скільки всього-всього. Ну, мабуть, це того вартувало, щоб оце так мучитись. Нагинатись за кожним сигналом. У мене вже голова болить від цих звуків, всіх в ушах, у вухах.
Коротше, оце така ситуація. Тобто дуже класний коп, як бачите. Просто дуже класний. Дуже такі незвичні знахідки. А тут поряд ще городи є, де є ця ж сама кераміка. І якщо ви чуєте, поза мною там зараз ходить трактор, тобто він дискує якраз те місце, де я хотів покопати, де там дуже висока зараз була трава і лобода, і все інше. Тобто це означає, хлопці та дівчата, що сезон в розпалі. І ми будемо з вами ще копати. Оце супер. Ну, звичайно, ця клята війна, скоріш би вона закінчилась, вона додає своїх приколів, але тим не менше, на городах є. Це такі нюанси. Все, хлопці та дівчата, побачимось на копі. Пішов я вже додому, бо я вже єле хожу, якщо чесно. Я ще й ніч сьогодні не спав. Тому ладно, все, побачимось на копі.